Автолюбителі, всім привіт! Сьогодні завітав на ще одну велику автоплощадочку, щоб показати вам автомобілі, які тут продаються. Зараз вам покажу автомобілі як і старіші, дешевші, так і новіші, дорожчі. А ви, друзі, в свою чергу не забудьте натиснути лайк цьому відео та підписатися на цей YouTube канал. А я погнав показувати вам, які тут продаються автомобілі. Так, я на площадочці. Автомобілів тут, звісно, дуже багато, як і дешевших, дорожчих. Так само і мають бути якісь сімейні варіанти. Ну і також побачимо якісь внедорожники теж. Renault Grand Scenic. Комплектація Bose. один і п'ять дизель, чотирнадцятий рік, пробігу двісті одинадцять тисяч кілометрів. Ціна тридцять дві тисячі злотих. Автоматична коробка. Ford Mondeo в універсалі дві тисячі дванадцятого року випуску, два нуль дизель, пробігу сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, ціна тридцять дві тисячі злотих. Автоматична коробка PowerShift. Peugeot Partner дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і шість дизель, пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч, ціна такого автомобіля сорок три тисячі злотих. Механіка шестиступенева. Mazda шістерка в седані дві тисячі тринадцятого року випуску, два нуль бензин із пробігом сто тридцять шість тисяч кілометрів. Ціна автомобіля п'ятдесят вісім тисяч злотих. Коробка автоматична. До речі, хтось там просив показати Fiat Tipo. Ось показую, дві тисячі сімнадцятий рік випуску, один і чотири бензин, пробігу п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Ціна автомобіля сорок дві тисячі злотих. Механіка шестиступенева.
Kia Ceed в універсалі дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість бензин, сто тридцять сім тисяч пробігу, ціна сорок чотири тисячі злотих. Автоматична коробка. Volkswagen Passat бі вісім, дві тисячі сімнадцятий рік, два нуль дизель, пробігу вісімдесят шість тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля вісімдесят сім тисяч злотих на Д С Г. Volkswagen Jetta дві тисячі шістнадцятого року випуску, два нуль дизель, пробігу двісті чотири тисячі кілометрів, ціна тридцять сім тисяч злотих. Механіка п'ятиступенева. Peugeot п'ятсот вісім в універсалі дві тисячі шістнадцятий рік випуску, два нуль дизель, пробігу двісті чотири тисячі кілометрів, ціна п'ятдесят чотири тисячі триста злотих. Комбіноване сидіння, автомобіль в гарній комплектації, автоматична коробка на гарних дисках. До речі, друзі, де знаходиться ця автоплощадочка, можливо, хто хоче приїхати подивитися, які тут є автомобілі, перейдіть в опис відео, я там залишу посилання на карту, і ви собі знайдете, де вона знаходиться. Peugeot п'ятсот вісім, два нуль дизель, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, універсал, пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів, ціна п'ятдесят три тисячі злотих. Механіка шестиступенева. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску, два літри бензин, пробігу сто сорок вісім тисяч кілометрів, ціна п'ятдесят вісім тисяч злотих. Механіка шестиступенева. Volkswagen Touareg дві тисячі тринадцятого року випуску, три літри дизель, пробіг автомобіля двісті шість тисяч кілометрів, ціна сімдесят вісім тисяч злотих. Ось, друзі, він, хто хочете, перевіряйте.
Шкіряні сидіння, автомат. Ну, на перший погляд автомобіль виглядає чудово. Звичайно, друзі, вже є ось сколи. Ось великий скол є. Volkswagen Passat бі вісім в універсалі. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, пробігу сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля шістдесят тисяч злотих. Д С Г. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дві тисячі тринадцятий рік випуску, один і сім дизель, пробігу сто сімдесят тисяч кілометрів, ціна сорок шість тисяч злотих. Механіка. Toyota Corolla дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і шість бензин, пробігу сто двадцять три тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля шістдесят шість тисяч злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Mercedes-Benz класу С, С двісті бензиновий, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, пробіг сто двадцять п'ять тисяч, ціна вісімдесят тисяч злотих. Коробка механічна. Звісно, такий Mercedes і на механіці вигляд має дуже гарний. Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року, два нуль дизель із пробігом сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля сто п'ять тисяч злотих. Opel Insignia в універсалі дві тисячі одинадцятого року випуску, два літра дизель, пробігу сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ціна автомобіля тридцять дві тисячі злотих. Механіка шестиступенева.
Kia Ceed в універсалі дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і шість дизель, пробігу сто сорок три тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля сорок п'ять тисяч п'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Dacia Duster дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять дизель, пробігу сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Ціна автомобіля тридцять шість тисяч злотих. Механіка шестиступенева. Nissan Note дві тисячі дванадцятого року випуску, один і чотири бензин газ, пробігу сто чотири тисячі кілометрів, ціна двадцять п'ять тисяч п'ятсот злотих. Механіка. Шкода Октавія в універсалі дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і п'ять бензин Т С I, пробігу сто шістдесят одна тисяча кілометрів, ціна такого автомобіля шістдесят шість тисяч злотих. Механіка шестиступенева. B M W серія три триста вісімнадцять і. Бензинова, дві тисячі вісімнадцятий рік, пробігу сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів, ціна вісімдесят тисяч злотих. Автомат. Шкода Октавія в універсалі дві тисячі дев'ятий рік випуску, один і чотири Т С I, пробіг дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Ціна тридцять дві тисячі злотих. Механіка. Opel Insignia дві тисячі сімнадцятого року випуску, два нуль дизель, пробігу двісті тисяч кілометрів, ціна п'ятдесят вісім тисяч злотих. Механіка шестиступенева. Шкода Октавія в кузові ліфтбек, дві тисячі третій рік, один і дев'ять дизель, пробіг в автомобіля триста чотирнадцять тисяч кілометрів, ціна сім тисяч п'ятсот злотих. Механіка. Volkswagen Jetta дві тисячі десятого року випуску, один і чотири Т С I, пробігу сто тридцять п'ять тисяч кілометрів, ціна двадцять сім тисяч злотих. Механіка шестиступенева.
Volkswagen Golf п'ятого покоління, хетчбек, дві тисячі четвертий рік випуску, один і дев'ять дизель, ціна сімнадцять тисяч злотих, пробігу пише сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Коробка механічна, п'ятиступенева. На звичайних сталевих дисках. Ось такі нюанси по порогах. Mercedes-Benz C-класу, два і два дизель, дві тисячі шостий рік випуску. Пробіг двісті десять тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля сімнадцять тисяч злотих. Автоматична коробка. Ну що ж, друзі, оглянули ми частину автомобілів із цієї автоплощадочки. Звісно, якщо вас зацікавив якийсь автомобіль із тих, що я вам показав, можемо приїхати його оглянути детальніше. Хто хоче знати, де знаходиться ця автоплощадочка, ще раз наголошую, перейдіть в опис відео і там ви знайдете посилання на карти. Дякую всім за увагу. До речі, друзі, пишіть в коментарях свій відгук, як вам ціни, як вам автомобілі. До речі, пишіть, які ви шукаєте автомобілі, щоб я знав. Тиснемо лайк, підписуємось на цей YouTube канал. Всім автолюбителям миру, добра та здоров'я. До побачення.